Відродження національних святинь – справа благородна. І нещодавно у Національному музеї історії України зібралися провідні історики, музейники, реставратори та представники ЗМІ, щоб на власні очі побачити одну з таких унікальних реліквій – двосторонній козацький прапор однієї з сотень Лубенського полку із зображенням національного герба.
Цей прапор знаменний тим, що це єдиний прапор, на якому зображено е, козак з мушкетом, герб запорізького козацтва. Е, до війни ще декілька було таких прапорів, але в роки війни вони загинули. І зараз єдиний прапор зберігається в нашій колекції Національного музею історії України.
Друге народження унікальної пам'ятки стало можливим завдяки участі прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко. Саме вона ініціювала проведення реставрації прапора, що протягом останніх десятиріч перебував у катастрофічному стані і не експонувався.
Надихала на реставрацію цього прапора була Юлія Володимирівна Тимошенко. Не пройшло і року, як вона була в нашому музеї, коли ми представляли тут в нашому музеї прапор козацький, гетьманський Івана Мазепи, який зберігається в Харківському історичному музеї, і у джерел якого теж реставрації знаходилась Юлія Володимирівна. І тоді вона сказала, що я зроблю все, щоб прапор, який у вас зберігається, щоб він був реставрований. І цей прапор ми сьогодні представляємо на ваш розгляд. Юлія Володимирівна все робить, щоб розвивалась наша культура, наша історія, наші музейні пам'ятки зберігались. Юлія Володимирівна, я хочу подякувати вам від щирого серця за цю роботу.
Ця подія має не лише величезне історичне і культурне значення. Реставрація прапора проводилась в Україні і стала першим вагомим випробуванням для вітчизняних реставраторів. Раніше подібні роботи проводилися за кордоном.
Без сумніву, можна тільки подякувати величезному колективу чи менш, меншому колективу реставраторів, які засвідчили, що ми вповні можемо виконувати складні технічні і художні проблеми на рівні світових стандартів.
Про труднощі у реставрації пам'ятки та масштаби проведеної роботи розповіла керівник групи реставраторів. Вони намагалися по максимуму використовувати перевірені досвідом і часом матеріали, комбінуючи їх з передовими досягненнями закордонних реставраторів.
Пам'ятка була очищена від поверхневих забруднень, від нашарувань старого клею. Живопис був укріплений, частково пластифіковано, відновлені фізико-хімічні властивості шовкових волокон тканини прапора.
Пам'ятка повністю була здубльована на нову основу. Також були інкапсульовані місця втрат тканини.
У ході реставрації під зображенням янголів та руки, що тримає хрест, на звороті прапора, було виявлено ще одне – рука з гербом в оточенні мушкетів та гармат. Дослідження показали, що обидва зображення були нанесені у вісімнадцятому сторіччі, а ось для чого це було зроблено, історикам ще належить встановити.
Символів герба, прапора та гімну.
Меценатом відновлення прапора виступив Богдан Губський, який наголосив на символічності того, що відновлену реліквію українці побачили напередодні Дня прапора.
І це має не лише велике правове. Історія повернення відродження до життя козацького прапора «Козак з мушкетом» має величезне символічне історичне значення і наповнення, я б сказав так, містичним збігом обставин і фактів. Справді глибоко знаком є те, що це єдиний прапор, який зберігся з зображенням нашого герба нації або національного герба, і це незважаючи на сотні років витравлювання всього, що було пов'язано з українською державністю. Знаком є також те, що ініціатором е, реставрації цього прапора була прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, і завершилася реставрація цього прапора саме в той день, коли Кабінет міністрів України прийняв на своєму засіданні проект закону про великий державний герб України. А оскільки складовою, згідно Конституції України, складовою великого державного герба України є герб війська Запорізького, то саме цей прапор «Козак з мушкетом» набув сьогодні великого актуального історичного значення.
Наостанок слово взяла Юлія Тимошенко. Вона наголосила на древності нашої нації та на важливості відродження історичних пам'яток, що нагадують про наше коріння.
У нас відзначені на мапі кордони, це є правда. Но ми ж всі знаємо, що вони ще юридично не закріплені, що ще делімітація, демаркація не завершена, ми, вірніше, вона тільки почалася. Ми всі знаємо, що коли йдуть такі події навколо наших кордонів, то завжди у нас подих затамовує, коли десь з'являється питання Автономної Республіки Крим не в тому контексті. У нас багато проблем. І тому прапор, який сьогодні вся славна команда представляє, відреставрований, говорить нам про те, що ми мусимо бути мирними, ми мусимо любити і захищати нашу країну, але ми завжди мусимо бути готові ще до більш радикального захисту і зміцненню нашої незалежності.
Юлія Тимошенко також наголосила на необхідності продовжувати роботу по поверненню в державу споконвічних українських реліквій, що нині розкидані по світу.
Я хотіла би, щоб і меценати, якими є Богдан Володимирович, і вся команда істориків, музейників, уряду, щоб ми повертали, повертали і повертали наші реліквії в Україну, тому що вони дають нам натхнення, вони відроджують нашу духовність, вони просто демонструють, як наші батьки, як наші прадіди, як вони цю незалежність виборювали і як вони її важко, в яких муках народжували. Хочу в цій святій справі повернення, відродження наших реліквій побажати всім нам успіхів.
Усі, хто був причетний до відродження прапора, отримали відзнаки від прем'єр-міністра.
За вагомий особистий внесок у розвиток культури, організацію та проведення реставрації унікальних пам'яток національної спадщини України подякою Прем'єр-міністра України нагороджено Стрельнікову Світлану Олександрівну, генерального директора Національного науково-дослідного реставраційного центру України.
А вдячні реставратори та музейники також приготували подарунки на згадку – каталог відроджених шедеврів з музейних скарбниць та зображення герба «Козак з мушкетом», що віднині прикрашатиме робочий кабінет Тимошенко. Юлія Володимирівна також висловила бажання оглянути перший прапор, що замайорів у липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року над столичною мерією. На цьому свято завершилося. А на вітчизняних реставраторів у музейних скарбницях чекають ще багато експонатів, які вповні заслуговують на друге життя.